Дякую за привітання. Да, нам потрібні були ці три очки. І ми їх добили, скажімо так. І я дякую перше за все, як завжди, дякуємо нашим З С У за те, що ми могли проводити цю гру і виконувати свою роботу. Дякую їм велике. І Одеса нас прийняла дуже гостинно. Слава Богу, сьогодні не було ні тривог, нічого. І ми дограли гру, що деякі команди чекали, були нюанси з тривогами. Але все добре, і я задоволений результатом. Є нюанси, які треба виконувати далі, ще виправляти. Але так, взагалі, я задоволений результатом і командою.
Що вам сьогодні більше вподобалось? Результативна гра лінії атаки чи дії футболістів оборони, де майже нічого не було створено суперником, ну, за рахунку там декілька моментів після рахунку нуль три?
Ну, це, ви ж розумієте, що це командна гра, і нападники, атакувальні гравці, вони теж пресингують більше, чим, ніж захисники. Захисники відпочивають нас, вони на чистих м'ячах грають. Але я сьогодні задоволений, і в нас Лучка не грав давно. Сьогодні підміняв Чередніченка, дуже хорошо зіграв і в атаку, і, і в обороні, і в атаці, і загострював. Я, в принципі, всі ми хлопці, які вийшли навіть на заміну, які грали, я задоволений, але є над чим працювати, як завжди. Ну.
Е, м, да, у нас е, випали два основних е, гр- гравців оборони, це Дмитрієв і Щербак, це багато. Е, Ми сьогодні перепакувались, там е, нарабатували. Ну, ми бачили, що є проблеми. проблеми. З Чорноморцем зіграли товариську гру, якраз і модель- моделі- моделірували ці, д- і вже були проблеми. Ну, у нас не було багато вибору. І якраз нужно було не дати от якусь ошибку, яка з такою командою, як Звягель, нельзя ошибатися глобально. Ми дали ошибку і одразу пропустили цей м'яч перший. Хоча грали організовано, да, там моменти не сильно создавали, але потім були, були хороші контратаки, можна було е, по-другому зіграти. Ну, таке. Суперник заслу... якраз заслуговував на гол, і поэтому вони аж два забили. После перерви я вважаю, що ми дуже гарно зіграли, це радує, тому що ми строїмо команду вже на, слід... на следующий сезон, здесь не це факт. І ми создали дуже багато теж предпосилок моментів, гольових моментів, але ми опять їх не реалізували. Це клас ігроків, кваліфікація, які, ну, нам не вистачає. Тобто ми теряємо в простой ситуації м'яч, контратака у суперника, вони забивають. То же саме ми, і позиційно сьогодні атака добре працювала в другому таймі, і контратаки дуже такі хороші були. Ну, це ж нужно ж, опять же, хладнокровие, мастерство. Поэтому так і происходит. Десь нам повезло в прошлой грі на дев'яностій хвилині, десь ми могли виграти і у Юксі, і у Карпати. Ну, так, таке, там на, на, на нічию і там, і там. Ну тут Нельзя сказати, що ми заслуговували на, по- на по- победу. Е, Суперник по першому тайму більше, більше був заряджений, і ми як, як-то боялись, хоча на них дави, на нас ні. Ну, ми вже в ср- в середу гра з Дружбою, опять лі- лідер. Э, То есть м, будем делать анализ, но опять проблема. Випав э, Ладика, чотири жовтих. То есть остался номінально один игрок оборони, так э, ярко виражений. Вот. Ну, будемо думати. У нас є багато ще часу. Ми кожну гру просто як тренування, як тренування, як е, даємо е, новеньким хлопцям грати. Це важливо. Ну, подивимося, якщо буде далі.